Так, я, знаєте, якийсь темний колір хочу. Ось такий. А, це колір бровей. А, ні. А колір бровей можна змінити? Фух, можна. Можна навіть без. Мені здається, з ними. Чи що це, я не знаю. Напевно, брови. Напишіть у коментах, що це, бо я не знаю. Ось така у нас собачка вийшла. Так, давайте тепер наступного щеночка. Ось такого. І знаєте, що я хочу зробити його тепер якимось. О, тут є такі кольори. Можна зробити його білим. Щеночка. Давайте так і зробимо. Ось так. Ну що, прикольненькі. Ось такі очки зробимо. І ось такі бровка. Ну так, не знаю, що. І ось таким язичком. І ось таким язичком. Ось така у нас собачка вийшла. Давайте наступну. Так. Тепер така наступна, тільки побільше. Хочу зробити рижу. Чогось захотілося рижу. Брова ось такі. І ось така у нас собака вийшла. Дуже цікаво. Так, давайте тепер ось таку, напевно, вже останню, бо в мене немає де. Буде в нас 5 котів і 4 собачки. Ось такого кольору. І давайте зробимо якісь очі, ось такі. Ось такі поменше, ну і невеликі. Ось така собака у нас вийшла.
Ну і на цьому відео закінчиться. Не забуваємо, що в мене є телеграм-канал. Я вам кажу всі новини про Avatar World, коли виходить оновлення, там всякі секретики, ну, іноді секретики можу сказати, там деякі лайфхаки. Ну, всяке я можу там в телеграм-каналі. Там навіть про коли вийде чудова кава, ідеальна кава вже. Ну і сьогодні я знімаю і ще не вийшло. Може, вже 28-го вийшло. Ну добре, підписуємось на мій телеграм-канал. Там дуже багато всього. На мій ютуб канал теж. І усім точно що bye.